Да, Росія знову показала, чого варті всі розмови про перемир'я. Понад добу під прицільним вогнем перебував один із ключових об'єктів критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Окупанти обстріляли його цілеспрямовано і обстрілювали майже добу. І зараз є така загроза. Обстрілювали дронами і артилерією. Наші військові всю ніч боролися, щоб відбити ворожі удари. Однак на ранок росіяни домоглись свого, знищивши енергетичний цей об'єкт. Зараз енергетики роблять все можливе і неможливе, аби стабілізувати енергетичну ситуацію в місті. Тож просимо споживачів максимально ощадно користуватись електроенергією. Найближчим часом можливі вимушені виключення, виключення енергії. Це не все, тому що протягом е, того дня, сьогоднішнього дня, як і самі ворожі телеграм-канали е, публікують, у росіян є наміри зруйнувати об'єкти критичної інфраструктури, як і в центрі міста, так і в, в інших е, локаціях. Е, і зараз це і роблять вони. Тому і вчора також піддавалась атакам і обладнання Херсонської ТЕЦ, і Херсонобленерго. Зараз пошкоджені великі магістральні трубопроводи. Дякуючи погоді, зараз вони не дають такої критичної ситуації, але ми бачимо, що по всім об'єктам критичної інфраструктури б'ють.